Є, Вадь. Вадя, Вадя. Сергій, переводь, переводь. Давай. Три два, Віталь, три два. Вкладений буде. Читав, нічого, нічого. Віталь, біжи вперед. Віталь, пробігай. Та пробігай. Карточку дав. Ей! Ей! Три в один, три в один. Вадя, Вадя, чотири в три.
Владик, Владик, спокійно. Влад, Влад, отут має аут бути. Цей удар. Пане суддя. Суддя, сюди, сюди, назад. Назад м'яч. Ей, ей! Ей, м'яч! Хорош, хорош. Давай, Клема, Клема, давай. Віталік, вуще, Віталь, вуще, Віталь! Здорово, здорово, Влад. Віталю лишай. Віталь, твій дальня. Віталь, Віталь, Віталь. Віталь, вуще! Не йдем, не йдем.
Та та Бодя, бля! Як ви, бля, пацани? Молодець, Коля! Наш, наш! Наш, наш! Через зад, через зад, спокійно, все, возить м'яч. Ванька, встрічай, немає що робити, встрічай, жми його, жми! Перекривайся, перекривайся. Ні, він зіграв м'яч. Він м'яч зіграв його руку. Він м'яч і потім голову. Він, він зачепнув м'яча, серйозно. Він м'яча зіграв. Він м'яча і потім рука пішла, але він м'яч зіграв. Розумієш? Будь вибігати, Андрійку, до твого. Та то забагато, то, то, сі, та то сім метрів. То шість метрів точно.